Мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Вірний, вірний той, хто обіцяв, не залишу, не покину, доведу. Алілуя! Слава йому, повіки слава! У нас по графіку в пів сьомого мали вимкнути світло. І я виїхала з дому і казала: Господи, щось зроби, трошечки хай це світло посяє, щоб їхати у світлі, а не у темряві. І вірний обіцявши, світло ще не вимкнули, тому я їхала всю дорогу, слава Богу, і світлом мені було видно, алілуя, слава Богу. Господь мені сьогодні послав вже двох людей на цій дорозі, яких я могла підбадьорити і утішити. Це його милість, розумієте? Його милість до цих людей і мені благословіння, тому що я могла послужити цим людям. Я розумію, що, що зараз у багатьох вимикають світло, і зараз не до того, щоб слухати мої ролики. І деякі, і знаєте, і прийшли такі десь думки, точно не від Господа, що, можливо, потрібно перестати це робити. Але Господь сказав: ради одного, задля одного ти повинна це робити. Тому я буду продовжувати це робити. І якщо у вас сьогодні буде брак часу або брак світла, то ці всі записи залишаються. На який час не знаю, поки буде працювати YouTube. Тож, ви зможете це подивитися і завтра, і третього дня. Адже Господь завжди говорить, Він навчає нас корисному. І сьогоднішнє слово, воно буде, знаєте, в кінці радісне, але спочатку потрібно буде зосередитися на цьому слові і сприйняти його як, знаєте, як навчання люблячого батька. Батька, коли ми читаємо, кого Господь любить, того там наказує, то це такий переклад. А в інших перекладах є слово того навчає, повчає мудрості. Алілуя! Мені цей переклад подобається більше. Кого Господь любить, того навчає, сідає, садить нас на коліна і починає навчати, навчати корисному. Для чого? Щоб нам було добре, щоб того Господнього світла у нас було більше, щоб наші ліхтарики, оті світильники гасли яскравіше, світили, е, а, світили яскравіше.
Згасали. Це інше, це, це інше е, лексичне значення. Тому хай світяться вони яскравіше. А для того, щоб вони світилися яскравіше, нам потрібна олива. Олива від Господа. І його повчання – це наша олива. Алілуя! Слава Богу! Ліхтарики світять, але я забула дома свій ліхтарик. Тому буду зараз намагатися побачити серед оцієї темряви те, що хочу побачити. <clears throat> А потім своїми словами. І так, спочатку хочу проспівати, заспівати. Можливо, слова буду пам'ятати. Допоможи мені, Господи. <clears throat> Якщо твої крила не літають серед вогнів, вже не пала серце... М-м, ще раз. Якщо твої крила не літають, серця вогонь вже не палає, не відчуваєш сьогодення, як повернути їм натхнення, замість вогню на серці копіт, а в голові один лиш клопіт. Кажеш, що просто я боюся, та посміхнись, про славу Ісуса співай, ще поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме, співай. Він вище горя співай, твій Бог з тобою співай, Христос весь біль навіки забере. Хмари підуть, дивись віконце, там ти побачиш ясне сонце, хор в небесах вже прославляє Господа Христа. Господь від туги тебе врятує, співай голосніш, хай кожен чує, хор в небесах вже не змовкає, лиш, лише тебе не вистачає, співай. Ще поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме. Співай, він вище горя, співай, Господь з тобою і співай, він весь твій біль навіки забере. Співай і не змовкай, співай. Алілуя! І так Господь почав нас уже навчати. Серед горя, серед туги, серед плачу знайди сили співати і славити Творця. Знайди сили дякувати Йому за все, що Він робить у твоєму житті. Зосередься на світлі, а не на темряві. Адже коли ми про гірське, про небесне, про Господа розмірковуємо, у своїй тузі ми приходимо до Нього і кажемо: Я приношу тобі тривоги, сльози душі всі, і все, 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 все. А він дає нам взамін радість. Ти принеси, ти віддай, а він взамін дасть радість. Але треба прийти, треба обрати життя. Господь каже, навіщо тобі помирати? Навіщо тобі помирати? Алілуя! Слава Богу! І так, продовжуємо. Відкрила слідуючий записник, стало трошечки світліше. І я вірю, що я прочитаю все те, що сьогодні Господь мені дав записати. Сьогодні в мене було дуже гарне таке, дуже гарний час з Господом, і Господь давав мені слово, і я записувала. Сьогодні записувала, тому таку маю надію прочитати, але все рівно, коли писала, пам'ятала. Просто слово Господнє ж не знаю його е, на пам'ять, тому хочеться прочитати. І так, сьогоднішнє слово буде називатися нарікання. Нарікання. Можна ще сказати це слово, замінити його словом ропот. Ну, можливо, ропот – це російське слово. Чесно, чесно, не дивилася в Google, але переклад є нарікання. І так, сьогодні ми з вами поринемо у книгу «Числа». І буду читати з одинадцятого вірша, з одинадцятого розділу, з першого вірша. Перед цим ми знаємо події, які відбувалися з ізраїльським народом. Повернувся Мойсей, і за наказом Господнім він вивів народ із рабства. Він вивів народ із Єгипту, і почалося, почався путь. Давайте, і почався шлях, шлях виходу із рабства в землю обітовану, в рай, який приготував Господь. І народ пішов, бачиш, бачучи знамена, дії, дива Господні, бачучи стовп, бачучи, бачучи хмарину, перейшовши через оті води Чорного моря, бачучи, як потопилося ото військо фараонове, заспівавши пісню хвали і поклоніння Господу. Алілуя! Скільки подій! Скільки подій! І хочу вам сказати, це не було довго, це не був якийсь довготривалий час. Це все було швидко, подія за подією, подія за подією, день за днем, наповнені оцими чудесами і знаменами. І от народ іде, і от народ не іде. Позаду уже ці всі чудеса і знамена, попереду обіцяна Господня земля. Вперед, вперед. Але починаючи з одинадцятого розділу, ми починаємо читати з першого вірша. Народ почав дуже докоряти перед Господом. І так, все, почали докоряти, роптати, скиглити. Що вони там хотіли? Господь, ага, почав докоряти. Господь почув і запалав його гнів. Ем, е, а, Як же ж це побачити? Розгорівся між ними Господній вогонь і поглинув край табору. І так, я не записала, чому він там почав роптати. Якщо у вас є на це бажання, прочитайте, в чому заключався їхній ропот. Але коли, коли народ почав роптати, то Господь, знаєте, не сказав, ну добре, я зараз вам це все зроблю. Ні, він був обурений, гнів запалав Господній. Він перед цим скільки їм показував чудес і знамен, що ви ропчете? Прийдіть до мене, всі обтяжені, прийдіть, скажіть чітко, що ви хочете, а я почую вашу чітку вимову і подумаю, дати вам це чи не дати, адже я Господь, адже я батько, який знає, що для вас краще. Але вони цього не робили. Вони там роптали, вони там нарікали на Господа. Де? У стані. Один одному оце говорили, говорили, говорили. І Господу це не сподобалося. І оця неподоба Господня, вона виявилася у вогні. І ті, хто були на краю, вони погоріли. Вони згоріли, і народ прийшов в себе. І дуже швидко почав волати до Господа. Господи, помилуй нас, ми грішні люди. Слава Богу, зрозуміли, що треба швидко до Господа, швидко просити пробачення. І вогонь стух. Але, але це було ненадовго. Ми читаємо далі. Числа вже четвертий, четвертий вірш, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Всього між ними два вірша, другий і третій. І знову почалося. І почали плакати. І почали плакати ізраїльтяни і говорили, хто, хто нас нагодує м'ясом? І так, то їм щось одне бракувало, тепер вони згадали, що вони давно не їли м'яса. Що такого з тим м'ясом? Та назначте піст сорокоденний, та не їжте ви те м'ясо, не помрете. Господь дає вам небесну їжу, манну. Не потрібно купувати, даремно, іди збирай і їж. Але народ возроптав. Де вони їли те м'ясо? Там, в Єгипті. Вони згадали за той Єгипет. О, як нам було добре в Єгипті, та вас там катували, ваших дітей викидали, ваших дітей вбивали. І ви хочете повернутися знову в те рабство, що просто у свою плоть оту у, у задовольнити, м'ясо, вибачте за слово, пожерти. О, і що далі відбулося? І що ви думаєте? Що відбулося? Наслідок. Да, Господь дав їм те м'ясо, дав їм те м'ясо. І вони їли те м'ясо, але Послухайте, чим закінчилася ця історія. Наслідок ми читаємо в числа одинадцять тридцять три. Ще було м'ясо на їхніх зубах, ще не було спожите як Господній гнів запалав на людей. Господь уразив людей дуже важкою пошестю. І так, вони почали хворіти. Вони почали хворіти. І хтось скаже, то краще, Господь же знав, що вони будуть хворіти. Потрібно м'ясо їм було не давати. Господь знав їхні серця. Господь знав, що якщо він не дасть того м'яса, то вони отого Мойсея поб'ють камінням. І раді Мойсея, ради того, щоб він був у безпеці, він дав їм те м'ясо. Але це не була Господня воля. Ви розумієте? І те, що не Господня воля, вона потім від, не буде мати благословенного кінця. А навпаки, ви можна отримати оце, оцю, ну, отакі якісь перешкоди, такі неблагословіння. Читаю далі. Переходимо в дванадцятий розділ. Числа дванадцять один. Маріам і Аарон е, дорікали Мойсею за жінку кушиянку. І так, це був повод. Вони шукали, як би докорити Мойсея. Як би докорити Мойсея. Пам'ятаєте, коли до Ісуса привели жінку, взяту у перелюбі? Для них не була цікава та жінка, що вона взята була у перелюбі. Таких жінок було достатньо. Але ця жінка була ну на отой час спіймана. Не для жінки, не для того, щоб жінку докорити, а щоб, Ісус, щоб ото випробувати Ісуса. Отак точно і тут. Маріам і Аарон, вони знайшли повод, що у Мойсея жінка не ізраїльтянка, а кушиянка, і вони дорікали йому цьому, в цьому. Але що їх турбувало? Для чого вони це робили? А ми читаємо далі. Ціль, яку вони наслідували ціль. Вони говорили, хіба тільки з Мойсеєм розмовляє Господь? Хіба з нами не говорить також? І Господь це почув. Тобто їхня ціль була заволодіти владою, що не тільки Мойсей може нами керувати, а ми теж Господні, а ми теж хочемо керувати ізраїльським народом, а Господь з нами теж говорить. І Господь це почув. І Господь це почув. І як ви думаєте, Господу це сподобалося? Зовсім ні. Зовсім ні. І наслідок оцього ропоту, оцієї зухвалості ми читаємо наслідок числа дванадцять десять. Маріам покрила проказа.
Маріам покрилася проказою, проказою. Але, прочитавши далі, далі цю історію, ми розуміємо, ми знаємо, що Господь милостивий, і Він ту проказу зняв з Маріам. Потрібно було її очищення, потрібно було, щоб вона прийшла в себе. І слава Богу, вона була звільнена від оцієї смертоносної, смертельної хвороби. Алілуя! Читаємо далі. Числа тринадцять. За наказом Господнім, в числа тринадцять буду уже розповідати. Ви знаєте цю історію, що за наказом Господнім Мойсей відправив соглядатаїв у в землю, яку вони повинні були оволодіти землею. І от із кожного коліна пішло по одному чоловікові соглядатаєм. І вони пішли. Вони пішли, подивилися, а потім прийшли і почали в тринадцятому розділі тридцять другий вірш. Так вони розпускали серед нащадків Ізраїля страшні чутки про землю і про народ. І так, ми знаємо, що вони прийшли і десять казали, да, земля класна, дуже класна, але там такі великі люди, там такі укріплені міста, ми ними не заволодіємо. Але наперекор їм два мужі Божих казали, ні, з нами Господь, ми підемо, ми оволодіємо. І вся громада, чотирнадцять один, і вся громада збунтувала і підняла крик, народ голосив і плакав усю ніч. І так, знову ропот, знову ропот, не підемо, нам страшно, не підемо. Ми почули оті погані чутки, які говорили десять у стані, і наперекор, хоч і ті двоє волали, хоч і ті двоє кричали, але десять проти двох, десять проти двох. І знаєте, Господь міг і отих десять закрити їм роти, але Він бачив серце усього народу, що вони такі е, боягузливі, зневірені. І коли вони йшли, оці дванадцять людей, то коли ми читаємо числа тринадцятий розділ, то ми читаємо всіх оцих чоловіків імена. Тепер я хочу вас запитати, ви пам'ятаєте хоч одне ім'я із тих десяти ропотників? Я не пам'ятаю жодного. А якщо я зараз вам скажу, ви пам'ятаєте, хто був вірний? І я думаю, що кожен із вас назве Ісус Навин і Халев. Ісус Навин і Халев. Оці імена ми з вами знаємо, оці імена ми з вами пам'ятаємо. І читаючи далі книгу числа, ми знаємо. І потім в книзі Вихід, ні, не Вихід, Ми знаємо далі, що перемога була. Перемога була, алілуя, слава Богу. І ці мужі Божі, вони зайшли в землю обітовану, вони отримали нагороду від Господа, вони отримали своє благословіння. Чому? Тому що вони не роптали. А що сталося з тими десятьма? А вони там полягли в пустелі, вони не дійшли, вони не дійшли. І так, маючи таке велике свідчення, маючи такі великі приклади, і якщо ми будемо читати далі, ми ще можемо прочитати багато е, випадків, коли народ ізраїльський роптав, і чим це все закінчилося. Тому ми повинні зрозуміти, що оті ропотники відкривають двері, двері для зневіри. Коли ми ропчимо, то ми ніколи не приймемо твердого рішення вірити. Коли ми ропчимо, то ми невдячні люди, і ми не можемо цінити те, що ми зараз маємо. Коли люди ропчать, то вони своїми дійствами не будують, а руйнують своє життя. Коли ми ропчимо, ми ніколи не будемо задоволені сьогоденням. Ми будемо завжди згадувати минуле і казати: о, як нам було добре тоді. Коли ми ропчимо, то, е, коли ми ропчимо, то ми не маємо радості. Радість інших дратує нас. І в книзі притч ропотні люди, оці, оці люди, які завжди нарікають, вони називаються нерозумними. Вони називаються нерозумними. Навпаки, вдячні, вдячні люди, які славлять Господа, у них кріпне віра з кожним днем. Вони придбають радість, їхнє благословення примножується. Хвала і поклоніння приносить людям присутність Господню. Хвала і поклоніння піднімає їх догори. І ще одне місце Писання хочу прочитати. Одне, закладочку поклала на два місця, але вони такі созвучні, тому е, одне. І так, Филип'янам, до Филип'ян два чотирнадцять. Усе робіть без нарікань і сумніву. І так, Господнє Слово нас вчить. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви непорочні та чисті були, бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світильники у світі, дотримуючи слово життя мені для похвали в цей день Христа, що я недаремно біг, недаремно трудився, та хоч, хоч і приношу себе на служіння і в жертву вашої віри, я радію і веселюся разом з усіма вами. Так само і ви радійте і веселіться разом зі мною. І так Слово Господнє нам, нас сьогодні вчить. Не ропчіть, не нарікайте. І якщо ви це чуєте із своїх, із своїх вуст, то Господь знову нас навчає. Кайтеся, кайтеся і тікайте від ропоту. Будьте людьми радості, будьте людьми хвали і поклоніння, будьте людьми вдячними. І тоді Господь примножить мир, примножить радість, примножить віру, примножить свої благословення. І навіть серед темного світу ми тоді будемо сяяти. Ми тоді будемо сяяти. Алілуя! Сьогодні Господь нас вчив, щоб наше світло не гасло, нам не потрібно роптати. Але вибір за нами. Обираємо життя. Навіщо нам помирати? Хай Господь благословить кожного з нас, і хай Господнього світла в нашому житті буде якомога більше. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.